Добрий день. Давайте все заберемо, порахуйте все.
20.
По 20, да?
Да.
А це? І теж 20 за це все. Бачу, ви так важко стоїте, на паличку сперлись.
Що зробите? Така біда.
Мусите продавати, да?
Весільна операція.
А яка операція?
О, на спину, а грошей нема, де й не йду. Ну, а що ж?
Грошей немає.
Треба багато.
Я би вам хотів дати 2000. Ну, вам на операцію буде.
Да ну, ви що? Ні.
Ви ж кажете, що на операцію, вам так важко тут стояти.
Ой,
Візьміть, будь ласка. Яка у вас пенсія?
пенсія мала.
Тисячі дві з половиною?
270.
2700, мінімалка. Ну, я надію, що я зараз це все заберу вас і ви поїдете додому. Чи ще щось маєте, що на продаж?
Ще вони там.
Давайте все вас заберемо, добре? Щоб ви їхали додому вже. Оце ваше, да?
Ага.
Добре, порахуйте ще це. Візьміть ще ці 2000 за це. Це такі добрі люди є, які передають через мене гроші. Раніше хтось до вас так підходив, допомагали вам.
Да.
Це добре. Бачите, які добрі люди бувають.
Ну да. То ото добрі люди бувають, да. Ви здорові були і жили, і ніколи не боліли.
Дякую. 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 А скільки вам років?
Які ви добрі. А скільки ви мені дасте?
Ну, 72, може.
Да.
Вгадав? Бачите, як попав.
80.
80 вам?
Угу.
То я думав 70. Ну ви виглядаєте на 70. Головне, спиною не затягуйте. Все, ви тоді йдіть додому, відпочивайте. Гарного дня вам.